Коптильну шафу завантажили. Все готово до роботи. Ось так все це діло виглядає. Тож, розпочинаємо. Зачиняємо і вперед до справи. Вперед. Все. Загуділо, зашуміло. Процес розпочато. З хряками нашими трапились деякі події. З нашим молоденьким Арні Кантором все добре, з ним чудова подія трапилася. Вчора він уже пішов остаточно на фантомчик на чучело, і вчора я в нього перший раз відібрав сім'я. Все чудово, все прям я задоволений. <laughs> Прям ну супер, супер. Головне в цій справі витримка і терпіння. Терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Дуже швидко цей процес не відбувається, в кожного хряка свій характер, свій норов, вони ведуть себе кожен по-різному. Деякий йде на фантомчик відразу і немає ніяких проблем. У мене було таке, що з першого разу я ніколи він в житті його не бачив. Поруч знаходився старий хряк, який ходив на фантом, а молодий поруч знаходився і бачив це все. Прийшла до нього черга, я затягую чучело до нього, він приг, скок, я раз взяв сім'я і все. Тобто з першого разу. А є деякі, ось як наш Арні, з ним потрібно попрацювати. Тож, все чудово. Все чудово. Вчора відібрав сім'я, так що чекаємо зараз. Я його провакцинував другий раз від парвовірусної інфекції. Пройде 2-3 недільки десь, біля 20 днів. І все. І можна його запускати в роботу. І будемо вже працювати і з молодим хрячком. А із нашим Тімончиком, робочим нашим хлопцем, трапилася не дуже добра подія. Ось втратив наш малий ікло. Да? Ось з цієї сторони немає. Ні, брешу, з тієї, да, з тієї. Ось він умудрився засунуть морду. Як бачите, дуга як зігнулася. Тобто зроблено такі два фіксатори у мене, щоб він корито не підривав і не відірвав його. Ну і, в общем, він умудрився Кликом зацепитися з цієї сторони, а верхню челюсть перевів на ту сторону. Тобто отак попав в отакий замок. І не туди, і не сюди. Ну і що? Вже були в мене такі казуси з такими ж прутами ще на Херсонщині. І єдиний виход або брати турбінку, різати прут, що, ну, в таких умовах дуже складно зробити. Або потрібно робити все так, щоб клик наш просто виламується. Ну і ми це зробили. Купа крику, купа крові. <laughs> Але наш малий витримав, да? Я думав, що він після цього буде <laughs> таке тут витворять, дасть мені. Ні, все добре, все добре. Наш Тімончик, він чудовий, чудовий хлопець. Це <laughs> трапилося якраз, <laughs> він отримав розслабончик. Получається, у вівторок я взяв сім'я, дав йому смаколиків, даю йому яйці після того, як відбираю сім'я курячі. Накидав я йому більше десятка яєць, притрусив це все трішки кормом, який він споживає, і він собі пішов до справи. Ну, а я ж пішов сім'я і далі свої справи, розбавляти сім'я, поїхав в Умань, все. Не знаю, скільки він так стояв, можливо, то він їв яйці і щось там вилизував, і получилося в нього ось такий, як створити такі умови, що він зацепився за ось оцей прут. І простояв він, напевно, що тут більше як півдня. Я вже ввечері, коли прийшов, щось я ходив до кроликів, щось я сюди приходив, чую, щось тут не те. Ідуть якісь <laughs> звуки не такі, як потрібно з хрячатника. А наш Тімончик, як відчиняю, я почув, що таке щось. Як доходить, я вже думаю, йо-майо, що там таке? Уже щось з хряками моїми. Залітаю, а наш <laughs> Тімон в пастки. Ну нічого, все. Тепер він у нас без одного клика. Коли ламається клик, іде такий гучний вистріл, начебто з рушниці. Дівчата мої аж з хати повибігали, кажуть, що таке, що таке, десь щось упало вже, щось прилетіло, чи що трапилося, що за звук. <laughs> Я виходжу, в мене руки трусяться, <laughs> ноги трусяться, тому що, ну, це така процедура. <laughs> Від хряка, ну, можна очікувати що завгодно. Це махина, це, дивіться, який клик. Якщо він цим кликом, не дай Боже, тебе піддіне, то мало не покажеться. Такий гучний йде звук, що це, ну, просто як залп з рушниці. Вистрелює прямо Так, дуже-дуже сильно. Довго трималася <laughs> наша стіна зламана, але не витримала. Все-таки думав я, що не буде Поліна її чіпати, але ні. Видавила вона ті куски плоского шифера, що там знаходився. Ну, начебто піноблоки не чіпає, не гризе нічого і далі нічого не виламує, рилом не шукає де що можна виламати. Ну, тобто, начебто, все добре. Скоро у нас переходять Любава і наша Льоха в інший відділ, відділ для опоросу. Ну, а її, як я вже казав, ми переведемо ось в сусідні станочки, а там проведемо ремонтні роботи. Ось цей куски, які повипадали, ще не виніс. <clears throat> Також мишенят тут наловилося у нас за ніч. Ось таким чином проводимо боротьбу. Дуже дієва річ, я вам скажу. Оці всі отрави, що розкидаю, також. Ну, також їдять чудово все. Але ось липучка вже піймав, напевно, що це вже друга чи третя липучка. Це новеньку вчора поставив. Уже піймав більше двох десятків. Це точно. Поросятка наші також. Все. Пройшли вони після відлучну яму і розпочали відновлювати свій лоск, відновлювати форми. Все чудово виглядають. Є деякі такі відстаючі трішки, ну нічого. Ми доведемо їх до ума, все буде добре. Ось так виглядають наші поросюхи. Так, і ще одна остання кліточка, яка йшла останньою на відлучку. Тут прямо, прямо чудові. Чудові, з цими поросятками не було ніяких питань, тому що з іншими були трішки проблемки, трішки діарея, а з цими все прямо дуже добре. З поросятами така ж сама ситуація, як і з хряками. <laughs> Тобто кожна клітка, кожне гніздо поводить себе по-різному після відлучки, хоча знаходяться, ось як ви бачите, всі в однакових умовах, всі споживають однаковий корм, але поводять себе всі по-різному. Тож потрібно підлаштовуватися під кожне гніздо окремо, спостерігати. Як тільки бачите, що десь є діарея трішки, ну не завжди я прям відразу кидаюся до антибіотика.
Деревне вугілля, сінце сухеньке, трішки намагаюся їх таким чином, можливо, ячмінець піджарити, і таким чином намагаюся прибрати, ну, цей понос. А якщо вже дивлюся, що і це не допомагає, не можна зволікати дуже довго. Тобто кожен день діареї – це мінус приростів, це мінус, як там кажуть, день діареї – це мінус тиждень <laughs> відгодівлі, на відгодівлі. Ну, коли досягнення вже такої ваги, що забійної. Тож потрібно, ну, якнайшвидше вирішувати це питання. Ну і дивлюся, якщо питання не вирішується саме по собі такими народними методами, тож приходиться колоти антибіотик. Використовую я енрофлоксацинову групу, ну, як найчастіше це просто енроксил, 5% енроксил. Або буває таке, що він не працює, не допомагає. Потім вже використовую формазин на основі тилозину. Тоді вже два препарати ці підбираю. Інколи буває відразу тилозин використовую, ну, формазин. Формазин 50, там іде 2 мл на 10 кг живої ваги. Не дуже люблю його використовувати, тому що дуже велике дозування і <laughs> дуже швидко розходується цей препарат. Енроксил там 0,5 мл на, получається, 10 кг живої ваги. Його вистачає надовше. Ну він, я ж кажу, що не завжди працює. Продовжуємо сушку насіння гарбузового. Ось вогке засипав. Проходить деякий час і береться ось така корочка, що не вковиряєш. І оце потрібно його... Потрібно це все дуже добре перемішати. Дати повітря, щоб повітря проходило скрізь насіння. А то береться така корка, і воно прям стає таким коржом монолітним. І повітря дуже погано потім проходить тепле через насіння. Тож постійно потрібно проводити такі маніпуляції. Ну, там приходжу раз в півгодинки, поки вона вогке. Потім уже кірочка ця не береться. Як насіння підсихає, потім уже немає такого. Навозна куча в цьому році підсобралась. Ого-го. <laughs> Півсаду вже зайняло. Ще одна робота чекає. Буде чим огородик підживити.
Ну, потрібно для початку підготувати для цього місце і з огородом ще завершити, тому що ще є трішки роботи там. Гарбузик ще трішки маємо. Кучі з травою сухі. Вон їх скільки. Потрібно все це прибрати. Ну і ще залишки там вон, перчик, помідорки, огурчики. Огурчики, до речі, це вже друга посадка, і вони ще є, є, є. Чудово. Ну, є, ще трішки роботи з огородиком є. Там у нас квасолька. Там щось не помню. Ой, за пастернак, начебто щось таке, да. Ну, потрібно це все прибирати і наводити тут повний лад і підготовку для того, щоб можна було потім весь цей перегній, ну не перегній, а весь цей гній розвести і розкидати. І підготувати огородик до оранки. З чорнобривцями також працюємо, квітки рвемо, сушимо, готуємо емеретійський шафранчик, <laughs> який потім, як я вже казав, будемо використовувати в різних цілях. Годівлі курочок наших. Та й там потрібна ця спеція для приготування деякого, верніше, потрібен цей інгредієнт для приготування деяких спецій. Рвемо, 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 а вони є, є, є. Чудово, чудово, чудові чорнобривці. Як уже посохнуть, все, зберемо ще насіння з них. І на слідуючий рік також вони будуть у нас на подвір'ї. З садом нашим працюємо. Уже практично всі дерева обірвали яблучка, залишилась тільки семеринка трішки, і там в кінці ще червоненькі такі, невеличка кількість їх залишилась. Ну, то ми виправимо цю ситуацію. Також плануємо розширення нашого саду. Туди, вон, де в сторону люцерна, получається, займемо там деяку площу. Деревця вже замовили. Тут деякі деревця нам не подобаються, будемо їх прибирати, а на їх місце саджати нові і збільшувати, так скажемо, об'єми садівництва. Ну і також працюємо трішки з декоративними насадженнями. Є у нас тут така невеличка територія, де ми хочемо Тут буде одна декорація. Нічого такого фруктового, ніяких тут дерев. Тож висадили, ось тут Валя висадила ось такі невеличкі ялиночки. Такі це, ну як колообразні вони такі. І висадили ми он такі ще туї. Тут і біля двору також є деяка частина їх. Тож трішки вимальовується щось. Подобається нам ця річ. Комусь подобається, комусь не подобається. В кожного різні смаки. Тож ми давно, давно хотіли цього. Ну, як то кажуть, якщо сильно хотіти і для цього хоч трішки щось робити, <laughs> то мрії здійснюються. Молоденькі наші дівчатка набирають оберти. З кожним днем все більше і більше яєць дають. І змінилися. Змінилися прямо за останній тиждень, ну прямо на очах. Прямо стали вже такими більш дорослими. Вже, ну, відчувається, що це вже курка. Не ще не підліток, <laughs> а вже практично доросла курочка. Вподобали ось цей закуток відразу біля входу. І несуться тут. Уже не знаю, що робити. Поставив вон ящичка їм. Вони всі лізуть туди, несуться, яйце трішки давлять. На подвір'ї зараз грязь, лапи грязні. Те яйце перемащують, воно. Ну, це не діло, не діло. Тікайте, дівчата, що ви витворяєте? Ну, бачите, що робиться. Тож, потрібно вирішувати це питання. Ось якраз є тут місцина оця. Напевно, що зроблю гніздо сюди невеличке таке з яйцезборником. І буде воно тут знаходитися, щоб уже воно працювало так, як потрібно. І яйце не билося, не мазалося. Ну, для цього потрібен час, а його поки що немає. Ці гнізда, що знаходяться, що я поставив, ну не хочуть, ну як не хочуть. Деяка кількість йдуть, несуться, але дуже маленька кількість, невеличка. Це гніздо ось тут знаходиться, інше знаходиться В іншому приміщенні ось це зовсім не працює. Воно високо. Чому так? Тому що воно тут знаходиться. Інше гніздо, те, що біля старих курей, вони коли сюди прийдуть, також будемо їх разом тримати, то воно знизу, те гніздо буде стояти. А вони не хочуть вони підійматися туди, заходити. Ну, не бачив я, щоб не одна туди не заходила. Вон там є <laughs> відмітина від пилі, начебто ходили, але то я брав в руки і намагався їх так, щоб вони ознайомилися що до чого, запихав їх туди. Тож ось такі у нас моменти з дівчатами. Ну і в тому році була така сама ситуація. Неслись вони спочатку, вони не розуміють, де це, як це, що потрібно і куди. Несуться де-інде, вон там заходжу так і потихеньку відразу потрібно дивитися під ноги, тому що яйці валяються по всій території, по всьому приміщенню. Ну, тобто, це поки що з цим хаос. Ну нічого, нічого. Заселимо сюди до них старих, цих, хотів сказати, курчаток, <laughs> старих дівчаток. І старі вже покажуть їм, як потрібно і де потрібно це робити. Дівчатка, бешкетниці наші. Дивлюся, відео знімаю, дивлюся, щось з півнем не те, щось в нього на голові і на шиї якесь темне. Чи кров, думаю, чи що то таке. Ось, що ми маємо. А ну покажи. Дівчата розклювали йому сережки, розклювали йому оцю частину, яка он знаходиться внизу. Ну, таке буває. Таке буває. Це практично кожного разу. З півнями щось не подобається дівчатам, і вони клюють. Ось ці місця у півнів вони починають потихеньку-потихеньку, і з'являється кілька крапелька крові. І все, вони вже там його довбуть-довбуть. Тож будемо зараз лікувати нашого хлопця. Так, ну і наостанок відчинимо наш автоклав. Готували ми там перший раз. Не знаю, що там вийшло, самі ще не дивились, <laughs> інтрига. Готували ми, виходить, тушонку з кролика. Тож, зараз подивимося, що ми там отримали.
Дістаємо. Ну і ось що ми маємо. Трішки забагато жиру. Ну, я ж кажу, що це перший раз. Будемо ще експериментувати. Ми зрозуміли, але вже потім, що забагато ми дали свинячого жиру. І бачите, яка його кількість. Ну, але я думаю, це не критично. Так як м'ясо кролика, воно саме по собі сухе, тож потрібно щось додавати таке, ну, як на мою думку, щоб воно було більш жирненьке і більш мало такий присмак трішки інший. Ну, а так ось на вигляд чудово. Чудово. І потрібно, ну не знали, ми не знали перший раз. І потрібно, хоча ми набивали м'ясо ось так, а бачите скільки. Зараз дістанемо ще якусь баночку і подивимось. О, ось. Тут взагалі мало. Ну це ні, це залишиться нам. Тобто набивали ось так, а отримали ось таку кількість. Все, значить, потрібно набивати його практично під верх, під саму кришечку, щоб отримати потім на виході вже повну банку. Ну і жир. З жиром є вже інші рецепти. Будемо використовувати їх там без додавання жиру. Ну, потрібно все це потрібно, так сказати, не один раз прогнати і подивитися. І вже на якомусь одному рецепті зупинитись. Поки що так. Ну, оці, де сильно жирні, де дуже мала кількість, понятно, що все це залишиться нам. І будемо з тушонкою. Ну і тут теж. Так що, як то кажуть, перший млинець на нівець. <laughs> Наробили собі немаленьку кількість тушонки. Нічого. Завтра знову буде забій кролика і зробимо вже по-іншому трішки. Ну і дегустація. Відкрили найменшу баночку, взяли, де найменша кількість. Зараз попробуємо дістати, подивимося, подегустуємо, що воно там вийшло. Не знаю, кажу ж, перший раз, яке що. Ну, будемо ще з рецептами експериментувати. На вигляд чудово. Ух, і м'якеньке. Давай ближче. Запах теж чудовий. Ну, тушонка, вона й повинна так розвалюватися.
По солі ідеально. Нічого не потрібно змінювати, тому що Валя хотіла змінювати. Смакота. Чудова річ. <laughs> Клас. Просто клас. Ні, супер, супер. Жирок потрібен, але ну, трішки менша кількість. Зовсім менше, щоб отут на баночці була ось така просто зверху тоненька плівочка. І буде просто, просто клас. По солі чудово, на смак чудово, колір то, що треба. Все, супер. Ну, ця партія вже залишиться нам. Завтра зробимо нову партію. Всім, хто замовляв, замовлення відправимо. Значить, хто ще не знає, під відео є всі координати дружини Валі, яка займається всім цим ділом. Кому потрібно, звертайтеся, є, скажімо так, прайс з цінами, з всією продукцією, яка на даний час у нас є, і можна вже ознайомитися і замовити. Тож, ласкаво просимо. Ну а на цьому поки що все. Коптілочка працює, контролюємо процес. Сьогодні в планах приготувати корм кроликам. Споживають, дай Боже, <laughs> 100 кг корма за 10 днів, як і не було. Тож знову потрібно готувати, а його готувати найтяжче. Також замовлення ваші, ті, хто замовляли на вихідні, я думаю, закінчимо копчення і сформуємо, і будемо робити відправочки. До речі, на рахунок яєць трішки просимо вибачення, тому що не встигаємо зараз з замовленнями і тому що кількість яйця <laughs> дуже маленька. Як самі бачили, молоденькі курі, які несуться, там ще повний кавардак. І яйце там дуже мілке, воно на реалізацію не йде. Це яйце ми самі споживаємо, хряки його добре їдять, котики, собачки. Поки вже не буде воно більш-менш крупніше, яке буде можна реалізовувати. Ну, а ці курочки старі, що в нас є, вони не спроможні задовольнити ту кількість яйця, яка потрібна. Тож, трішки йдуть замовлення з запізненнями, відправляємо інколи не ту кількість, яку замовляли, вибачаємося, ну, поки що так.
Ну і за насіння гарбузове також не дуже швидко виконуємо замовлення. Ті, хто замовляли, трішки потрібно почекати, тому що хочеться його довести до ладу і відправити більш уже якісні зернята, так як попадається дуже багато, зараз воно тільки помите вогке, цього ще не так сильно видно, а от коли воно підсихає, то попадається деяка кількість пустого.
І ми от <laughs> після того, як воно підсохне, все в ручному режимі відбираємо пусте, відокремлюємо і викидаємо, а якісні зернята залишаємо. І, ну, тобто це не дуже така швидка справа.
Ну і звісно, що велика шана і подяка нашим захисникам, які дають нам змогу працювати і рухатись вперед. Ну а ми, в свою чергу, повинні про це пам'ятати і по можливості допомагати. Обов'язково. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я, добра і все буде Україна. До побачення.